Ой, і тоді не стояв цінник, коли я знімала. Хочу сказати, зараз буду брати собі багет подовий гречаний міні на цьому тижні по сімнадцяте включно за двадцять гривень зі знижкою двадцять вісім відсотків. А багет подовий міні двадцять два п'ятдесят дев'ять. Далі багет подовий з цибулею та оливковою олією триста грам за сорок гривень. Багет подовий гарбузовий триста двадцять, гляньте, тут прямо гарбузове насіння видно, сорок п'ять гривень за триста двадцять грам. І оцей рожевий за сорок гривень іде, зараз уже без знижки, триста грам. Хліб оцей можуть вам нарізати за вашим побажанням. Тут є і гречаний, дуже багатий, великий вибір в сільпо. Це я поки в черзі стояла, хотіла вам показати, ще хочу показати новинку. Цей різдвяний стіл я показувала. Тут є навіть дегустації, вони роблять. Ще з'явився калач різдвяний за п'ятсот гривень. Не було. Ой, який красивий. Гляньте, оцей калач дуже гарно виглядає. Вершкове масло <laughs> ношу за собою купила. Булочка з корицею, оце новинка якась із карамелью, двадцять сім дев'яносто за сто грам. Хочу взяти зараз спробувати, не було її раніше. І круасани, бачите, зі знижкою, ті, які з начинками, по тридцять п'ять гривень. І звичайний круасан за двадцять гривень.